Це антилопи гарна. Ось вони приїхали до нас з Ніколаївського зоопарку. Тут у нас е, три хлопчики і дівчинка. Дуже граційна тваринка, але дуже-дуже полохлива. Любить ходити по стелі, коли налякаєш. Беруть дуже велику, ну таку там метрів чотири дострибують.
Андрій Тиванюк показує тварин, які віднедавна живуть у Ковалівському екопарку.
Їх можна відрізнити. У, сам, у самців є рога, а в самиці немає. І окрасом вони відрізняються. І тут ще можемо побачити по, так би мовити, по віку. Ті, що самці більш старші, вони більш такі темніший окрас, а молодий ще такий рижіший.
Такий вид парнокопитних у екопаркові вперше. Антилоп гарних до Ковалівки привезли з Миколаївського зоопарку по системі обміну.
Обмін потрібен між зоопарками. По-перше, це поповнення колекції. В деяких зоопарках, наприклад, є такі тваринки, і вони там спішно розмножуються, щоб вони не заважали території, їх частину можуть віддавати. А в нас, наприклад, такої тваринки немає. Щоб ми свою колекцію поповнили, ми міняємось. Ми віддаємо те, що в них немає, вони нам віддають те, що в нас немає.
Нині тварини адаптуються до нового місця. Вони теплолюбні, тому в холодну пору живуть у стайнях. Тут їм вмикають обігрівачі. Годують парнокопитних сіном, зерном, фруктами й овочами.
Дуже полохливі тваринки, тому вже пройшло два місяці, але ми їх, ну, вони ще, так би мовити, на карантині. Тому що дуже-дуже-дуже вони полохливі і дуже всього бояться, тому поки, поки ми прийняли рішення їх не випускати, щоб тваринки не порозбивали, щоб з ними все було добре, щоб вони прислухалися, принюхувались до цього, так би мовити, нового місця проживання.
Окрім антилоп, до екопарку привезли й рідкісних птахів – турако великих, або їх ще називають бананоїди. Цих пернатих транспортували з Африки.
Це перші і єдині пташки в Україні. І наразі не маю уявлення, хто ще зможе їх там отримати і коли. Тому що, ну, наразі із-за нашої такої ситуації в Україні це дуже-дуже-дуже-дуже тяжко.
Птахи пройшли десятиденний карантин і нині перебувають у вольєрі з фазанами. Вони теж люблять тепло, тому зимуватимуть у приміщенні, де для них підтримуватимуть температуру двадцять три — двадцять п'ять градусів вище нуля. На вулицю пернатих планують випустити навесні.
Багато тварин, які приїжджають з, з других кліматичних умов, вони за рік там адаптуються до наших, в принципі. Ось. Ну, деякі пташки, та і не тільки пташки, а й тваринки, вони, наприклад, в їхньому там ареалі, де вони обітають, там, плюс тридцять, а зараз вони вже адаптувались і можуть до там, мінус десяти спокійно витримувати температури, там, гуляти спокійно, вже адаптовані. Деякі не адаптуються, тому їх на літо ми випускаємо, а як там температура падає до там, плюс десяти, вони заносяться у, у здання.
Зі слів директора, найближчим часом колекцію екопарку знову поповнять новими птахами і тваринами з-за кордону. Елла Трубієнко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.